Третє питання – види податкових консультантів. Різноманітність клієнтів і ринків, проблем і завдань, ресурсів і можливостей, застосовуваних підходів і методів, а також осіб, які беруть участь у процесі управління конкретною фірмою, стало причиною наявності різних видів консультантів. Залежно від того, працює консультант в даній організації або його запрошують для тимчасового співробітництва, розрізняють зовнішніх консультантів, внутрішніх консультантів. Зовнішні – це незалежні консультаційні фірми чи індивідуальні консультанти, які надають послуги клієнтам на договірній основі. Внутрішні – це фахівці з податків та зборів, які рахуються в штаті самої організації. Зовнішні та внутрішні податкові консультанти у кожному конкретному випадку мають як свої переваги, так і свої недоліки. Сучасний вітчизняний ринок управлінського консалтингу представлений декількома групами зовнішніх консультантів: дженералісти, універсали, міжнародні консалтингові компанії. Також є аудитори, це департаменти бізнес-консалтингу міжнародних і українських аудиторських фірм. Також є кадровики, це міжнародні та вітчизняні консалтингові компанії, що спеціалізуються на підборі менеджерів вищої ланки. Також індивідуалісти, приватні консультанти. Ще є міні-дженералісти, це вітчизняні консалтингові компанії. Питання про відповідного консультанта вирішується, виходячи із завдань консалтингу. Наприклад, коли підприємству потрібна оптимізація всіх податків одночасно, безумовно потрібні універсали. Поряд з цим бувають завдання з конкретного податку, для вирішення яких запрошувати універсалів немає сенсу. Співвідношення фахівців і універсалів в професійному середовищі консультантів багато в чому залежить від стану ринку консалтингу. Поки вузьких фахівців з податкового консультування в Україні небагато, в основному переважають консультанти-універсали, а запрошувати окремого фахівця по кожному конкретному питанню можуть собі дозволити тільки великі підприємства.